Вітаю всіх. Я Сороко Наталія, завідувачка відділу технологій відкритого навчального середовища Інституту цифровізації освіти НАПН України. Тема моєї доповіді – створення навчальних матеріалів за допомогою платформ доповненої реальності A R. Актуальність теми обумовлена тим, що швидко розвиваються інформаційно-комунікаційні технології. З'являється потреба у дистанційному навчанні з різних причин. Виникає нове покоління учнів, які швидко освоюють технології та інше. Викладання теоретичного матеріалу достатньо добре реалізується за допомогою простих засобів аудіо або відеотрансляції, розміщення текстових матеріалів або презентацій. Значною проблемою є організація практичних занять, лабораторій, створення дидактичних матеріалів для підтримки умов сучасного навчання, зокрема дистанційного. Актуальності набувають засоби доповненої реальності, що можуть забезпечити підтримку та ефективність навчання учнів. Доповнена реальність, англійською Augmented Reality, A R, це <clears throat> поєднання реального світу і віртуальних накладених зображень у вигляді три де-об'єктів, відеозаписів, анімації та інше, що видимі у реальному просторі за допомогою спеціального програмного середовища. Програмне забезпечення доповненої реальності прописується в спеціалізованих три де-програмах, що дають можливість користувачу пов'язати цифрову інформацію в майбутньому додатку з відповідними маркерами в реальному світі. Існує багато готових додатків з доповненою реальністю, що дозволяють вчителю підтримати зацікавленість учнів в навчанні, розширити наочність на уроці, допомогти у поясненні учням складного матеріалу та інше. На слайді представлені деякі з них. Це Triplens, що заснований на розпізнанні об'єктів та перекладі їх назв на іншу мову. Planets A R, при використанні якого можна вивчати не тільки астрономію, а й іноземні мови. Human Anatomy A R, вивчення анатомії через гру. GeoGebra A R, цікава математика. Magic Cube, за допомогою якого можна представити багато різних тем, різних предметів.
Особливого значення набувають інструменти, що допомагають учителям створювати свій навчальний матеріал, що дозволяє їм поширити можливості у реалізації своїх педагогічних ідей. Так, для створення додатків, які реалізують доповнену реальність, на платформах Android та iOS слід використовувати відповідні середовища мови програмування та бібліотеки. Наприклад, розробка додатку для iOS може проводитися в середовищі Xcode мовою програмування Swift з використанням бібліотек ARKit та RealityKit. У випадку, коли створення нових окремих додатків неможливе з будь-яких причин, це може бути обмеження в часі, фінансові або ресурсні обмеження та інше, можна скористатися однією з готових платформ для створення інструментів доповненої реальності. На слайді представлені де, деякі з них. Нами були проаналізовані ті додатки, що мають безкоштовні, необмежені часом пропозиції, а саме Metaverse та Blippar. Платформа Metaverse дозволяє створити такі матеріали, як дидактичні ігри, квести, віртуальні музеї, пазли, тести, інтерактивні історії. Процес створення навчального матеріалу, залежно від його об'єму, запланованого дизайну, змісту, займає від п'ятнадцяти хвилин до сорока п'яти. Всі налаштування англійською мовою, але в них дуже просто розібратися. На слайді наведені приклади завдань. Можна відсканувати їх кю ар-код та спробувати ними скористатися. Якщо заздалегідь завантажити додаток Metaverse на смартфон. Наведено основні кроки для початку роботи над навчальним матеріалом в Metaverse. Початок роботи в Metaverse над особистим проєктом створення навчального матеріалу майже стандартний, як і для інших платформ доповненої реальності. Перше, це необхідно створити аккаунт на сайті за адресою платформи Metaverse Studio Go Meta точка ай о. Натиснути Get Start, вибрати Create Experience, як зображено на рисунку. Дальша дія полягає в тому, щоб створити необхідні екрани, так би мовити, елементи для завдання. Перший екран для, наприклад, повідомлення теми завдання або теми тесту буде завжди запропонований на сторінці проєкту.
На екрані є чотири розділи, з яких для початку роботи основними є три. Це вікно, де можна запропонувати питання, тему заняття, текст, завдання та інше. Вікно для завантаження об'єкту – це друге вікно, що можна вибрати з колекції, яка розміщена на платформі, або запропонувати свій об'єкт. Об'єкти знаходяться під назвою Characters. Їх чотири типи. Це два D, три D Google Poly, Animated і Stickers або логотип. Для створення нового екрану слід натиснути на кнопку три. Після цього з'явиться, що була у нас позначена як кнопка три, після цього з'явиться пропозиція перейти до наступної дії Next. Таких дій, питань, відповідей, порад тощо можна створити до чотирьох. Далі натиснути на верхній панелі справа Add New. З'явиться сторінка з пропозиціями варіантів екрана. Ці екрани можуть бути використані для створення завдань, тестів із декількома відповідей, серед яких одна вірна, відкритими відповідями, квестів, експонатів віртуальних музеїв та з їх поясненнями тощо. Всього екранів тринадцять. Перший з них є стандартним, який запропонований був з початку роботи над проєктом завдання. Серед цих екранів є YouTube-сцена, сцена для створення селфі, відео триста шістдесят, сцена для побудови діаграми графіків та інше. Вибір екрану залежить від запланованого завдання та його дизайну. Всі екрани мають бути обов'язково пов'язані між собою. Для їхнього поєднання необхідно натиснути кнопку, що знаходиться внизу екрана, яка у нас була позначена як три, та на меню справа вибрати Select Scene, натиснувши на символ руки біля цієї комірки, і обрати номер екрану сцени. Для цього вибір, вибрані екрани будуть поєднані, як зображено на слайді, на рисунку два. На даному слайді представлений один із результатів завдання із створення доповненої реальності, що мали виконати учні у навчальному проєкті під назвою «Фізичні можливості людини», який проводився у межах міжнародного масового онлайн-курсу European SchoolNet STEM для закладу загальної освіти. Учнями був створений такий міні-музей кісток руки.
Текст був англійською мовою, як міжнародною, для того, щоб будь-хто міг скористатися цим музеєм. Важливим висновком після результатів цього завдання було те, що всі учні, навіть ті, які не були зацікавлені у вивченні предметів STEM, брали активну участь у розробці матеріалів з використанням платформи доповненої реальності. На слайді представлено три рисунки. Перший – це вигляд логотипу саме проекту, меню для редагування та поширення, Q R-код для його просмотру через смартфон. На, на наступному рисунку нижче показана схема створення цього матеріалу. Дуже проста і легка схема, вона послідовна і показує предмети послідовно, як це зображено на схемі. І е, боковий рисунок справа – це вже результат е, перегляду Q R-коду на смартфоні. Далі е, платформа Blippar. Через цю платформу можна створити тести, завдання, що потребують дослідження, цікаве представлення навчального матеріалу, лабораторні роботи тощо. Основні кроки роботи на платформі Blippar. Як завжди, зареєструватися на сайті. Адреса представлена на слайді. Завантажити на смартфон з Play Market додаток Blippar. На головному екрані додатку під назвою Dashboard натиснути на New Project та вибрати Create App A R і Start from Scratch для створення особистого проекту з доповненою реальністю. Надалі треба натиснути на Browse і вибрати заздалегідь підготовлений та завантажений рисунок, бажано у форматі P N G. Натиснути на бічній панелі зліва Widgets і вибрати відео або будь-яку іншу пропозицію. Перетягнути вибраний файл мишкою на рисунок із потрібним об'єктом, потім на правій панелі натиснути на Add Video File, вибрати файл з відповідним відео, бажано у форматі ем пе чотири. На слайді представлений е, скріншот, на якому Представлено анімоване та озвучене пояснення японського ієрогліфу, дуже раді аж підстрибувати. В цьому випадку був завантажений, була завантажена анімація в форматі ем пе чотири і Play Audio, тобто озвучування цього ієрогліфу. Приклад виконали студенти, які вивчають японську мову. Надалі треба вибрати на правій панелі Autoplay і натиснути Preview Project. Після цього з'явиться код, що є ключем для перегляду створеної доповненої реальності при використанні додатку Blippar на смартфоні. Натиснути Continue і Publish to Test. На смартфоні вибрати Blippar, увійти в налаштування і внести код, який був запропонований на сайті для перегляду створеної доповненої реальності. Взяти роздрукований рисунок або його аналог на екрані дисплея, навести на нього камеру смартфону і натиснути Tap to Scan. На слайді представлений варіант виконання е, цього завдання і е, ключ, за яким можна, якщо навести на знак Козерога е, смартфон, побачити малюнок Козерогу. Платформи для створення доповненої реальності відкривають багато нових можливостей у навчанні учнів. Їх доцільно застосовувати при навчанні найбільш складних тем різних предметів та для тренінгів, професійних навичок у різних видах діяльності людини. Ці інструменти значно покращують навчальний процес та сприйняття учнями наукового матеріалу, розширюють можливості здійснення ними досліджень, лабораторних робот та інше. Дякую за увагу. Все буде Україна!